От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн. І ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, і заробляти на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще, обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. Поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. нього колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють. Не Тут питаюсь донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, Ну, ти ж сам знаєш бачив приклади прямі ефіри, До речі, вони вже записали в шоці профілі. Скільки у людей виходить заробляють і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уявість, скільки можливостей є онлайн заробітку. Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.